У Києві ж на Майдані Незалежності все ще стоять барикади. Тисячі людей проводять до ладу територію протестувальників після трагічних подій 18-20 лютого. Не менше народу приходить із квітами, щоб ушанувати загиблих героїв Небесної Сотні. Чим живе Євромайдан зараз і які плани у його активістів, з'ясовувала Яна Семенюк.
Цими вихідними на Євромайдані проводили генеральне прибирання. Активісти мили асфальт, мили стіни, рубали дрова. Кажуть, розходитись не збираються.
Коли йшли бої, були зовсім інші, а зараз є настрій почати відбудовувати все те нове, і хочеться, є надія, що ми от будуємо, поки що прибираємо і починаємо будувати нову нашу державу.
Про події четверга 20 лютого їх свідки до цих пір згадують з жахом.
Люди втікали, пищали, а той кричить: "Беркут, остановися, діти, діти, жінки за сцену, за сцену". А вони нас обступили і вони мали нас зачистити, за 5 минут мали нас спалити.
Активісти кажуть, незважаючи ні на що, збираються стояти щонайменше до президентських виборів. В їх планах контролювати дії тимчасового уряду і знайти професіоналів для відбудови України.
Зараз потрібно робити все, щоб змінити систему. І зараз проблема, нам потрібні юристи, нам потрібні економісти, люди, які знають, що робити далі.
Активну позицію займають і козаки на Майдані. Кажуть, підтримували Євромайдан з самого початку, тому й зараз розходитись не будуть.
Майдан повинен ще деякий час бути до того часу, щоб ми побачили, що дійсно уряд працює в тому руслі, в тому направленні, який хоч бажає весь український народ.
Поряд з активною позицією та бойовим настроєм Майдан залишається мирним містечком, де є місце для романтики. Палатка кіровоградців знаходиться чи не в самому центрі Майдану. На ній безліч плакатів з написами про підтримку активістів іншими містами. Самі кіровоградці кажуть, не розділяють між собою активістів на представників окремих регіонів.
Ну, здесь очень вообще разные люди. Здесь не только как бы, да, Кировоград. Кировоград есть какие-то люди, но так, чтобы много я их, чтобы конкретно всех не могу знать, потому что здесь очень много народу, вы видите, да, то есть здесь со всей Украины, не только Украины, и россияне здесь есть, тоже участвуют, помогают, и из других стран люди приезжают, помогают, то есть всячески.
Йти з Майдану активісти Кіровоградщини також не збираються. Кажуть, мають переможний настрій і борються за майбутнє української молоді.
Країна буде нормально жити і працювати. Щоб молоді завжди було, як у цій країні жити. Нормально, без оцих компромісів, по совісті, щоб люди жили по совісті, по закону.
Відповідальність за відбудову країни зараз лежить повністю на плечах українців, вважає вже відомий на всю Україну сотник Володимир Парасюк.
Треба нам зараз в державі мир і спокій і десь такий Повернутися до звичайного життя, але контролювати владу на всіх місцях. Не допустити до влади, не дай Боже, тих бюрократів і корупціонерів, які були до того.
Попри бадьорий настрій та активну позицію, багато людей на Майдані Незалежності ледь стримує сльози. Кияни та гості столиці з букетами квітів приходять вшанувати загиблих євромайданівців цілими сім'ями. З собою ведуть малечу різного віку, бо вважають, їх діти мають на власні очі бачити історію.
Чтобы она тоже знала, что произошло со страной. Мы от нее ничего как бы не скрываем. Ну, конечно, всей страшной истории она еще не может осознать. Вот, ну, чтобы она тоже стала свидетелем того, что сейчас происходит в стране.
Тут, не знаю, произошла полная перемена. Я думаю, что после этого мы заживем намного лучше. Все старались для таких детей, как мой. И большое им спасибо.
На Майдані стоять люди з усієї країни різного віку, з різною освітою та віросповіданням. Всі опитані нами вважають Україну єдиною і неподільною. Яна Семенюк, Анастасія Діденко. День за днем.